Христос посеред нас є і буде. Розпочався Великий піст, і зараз традиційно досить багато хто із вірних, які перебувають в інтернеті, починають сперечатися між собою, що, власне, розуміти під словом піст. Ну і улюблена фраза «в піст головне не їсти своїх ближніх» для когось набуває особливого значення. Хтось навпаки всіма силами хоче довести те, що в піст треба велику увагу приділяти саме тому, що ти їсиш. І я хотів би спробувати трішки розповісти про своє бачення цього питання. На жаль, дуже часто в нас виходить дві категорії. Люди, які вважають, що потрібно відмовитися від тілесної форми посту, і люди, які роблять великий акцент тільки на тілесній формі. Або кажучи про те, що ні, для нас тілесна форма не головне, але врешті-решт дуже обурюється на тих, хто не дуже хоче дотримуватися того посту, як він описаний з точки зору типікону. Тобто, де ми черпаємо інформацію про те, як треба постити з точки зору тілесності. Тобто, я б сказав так, те, що я хочу сьогодні трішки окреслити, це чесно сказати про їжу у піст. Чому чесно? Тому що коли дивимося таку книгу, як Типікон, а це саме те джерело, звідки беруть інформацію про те, як ми маємо служити богослужіння, як ми маємо виконувати ті чи інші церковні приписи. Тому книга Типікон, вона описує богослужбове і практичне життя, перш за все, ченців у монастирі, як має здійснюватись богослужіння. І оскільки в нас немає окремого уставу для вір'ян, для тих, хто живуть у світі, принаймні в Православній церкві України і в багатьох інших помісних церквах немає такого окремого чину. І в загальному навіть, коли була спроба якось окреслити і описати ставлення церкви до посту в сучасних реаліях, то знову ж таки досить консервативно це було описано на Всеправославному соборі. Є такий, до речі, гарний документ, який називається «Важливість посту і його дотримання сьогодні». В 2016 році відбувся Всеправославний собор, і там був прийнятий цей документ. Як на мене, чудово описує піст, але досить так обережно, все ж таки залишається на позиції такій, що піст є дуже важливий, потрібний, але не дається чіткого якогось окреслення того, як же ж він має проходити з точки зору саме дієти. От, як не крути, ми живі люди, і у кожного із нас хвилює це питання. Як же ж з точки зору дієти діяти? Тому сказано так в цьому документі, що це має бути частиною пастирської опіки тої чи тої чи іншої помісної церкви, частиною пастирської опіки єпископа і священника. Тому тут і досі залишається важливий такий момент, коли людина хоче дотримуватися посту, скажімо так, більш м'яко, вона має брати благословення у священника. Ну, але практика показує, що в житті, коли так всі, там, вся парафія в чергу стане і кожен буде виробляти свій якийсь індивідуальний підхід, це не відбувається, я такого не бачу. Десь хтось підходить, але в загальному є такий підхід, що багато людей просто вже природньо собі живуть тим уставом, який вони обрали. Хтось взагалі ігноруючи піст, хтось просто сам визначаючи ту міру, яку може витримати. І от я буквально сьогодні зустрівся з такою історією, яку мені розповів християнин, чоловік, який почав недавно вести активно християнське життя, і він взяв календар російською мовою і прочитав, що в піст заборонено споживати масло. А масло в російській мові, воно має значення і зазвичай і рослинної олії, українською мовою кажучи. Ну і він протягом посту правильно все зрозумів, він не споживав рослинної олії. Це було в Різдвяний піст. А ми знаємо, що принцип такий, от Великого посту, якщо так коротко, не можна споживати рослинної олії, крім неділі і суботи. А всі інші дні не можна олію вживати. Не можна споживати рибу увесь піст, крім вербної неділі і Благовіщення, якщо припадає власне, на будь-який день Великого посту. Тільки 2 дні риба споживається. Відповідно, середа і п'ятниця можна їсти тільки один раз в день, після 3-ї години, це після 9-го часу. Всі інші дні, по суті, ну, можна сказати так, рекомендація – це сухоїдіння. Варену їжу можна споживати в суботу і в неділю. Ну, тобто уявіть собі, хто дотримається такого. Отак написана буква закону. Але ми вже так звикли жити, особливо в нас в Україні, такими подвійними стандартами. Ми всі добре знаємо, що написано одне, а всі знають, як треба себе поводити. Але є люди, які прийшли тільки в церкву і буквально читають, що треба так робити. І що цікаво, цей чоловік, який так дотримувався посту, він дійсно, от як прочитав, так все робив, йому було дуже важко, він вже під кінець посту був в досить такому плачевному стані, як він сам розповів, його брат подивився на нього і сказав: ти щось дуже погано виглядаєш. Він подумав: Боже, як ті християни живуть, що вони це все виконують і врешті-решт які ще ходять веселі, посміхаються. Він прямо мені каже, там було написано, що треба постити так, щоб люди не бачили, що ти весь змучений. Я посміхався, радів, але мій брат побачив, що зі мною щось не те. І він поділився цією історією із іншими християнками, яким сказав про масло, що він прочитав, не можна їсти масло. І вони розсміялися і сказали, та це ж мається на увазі масло, те, яке зроблене з коров'ячого молока, в українській мові, власне, вершкове масло. А таку олію можна. Тобто тут інша категорія. Ці християнки, вони не знають, вони вже так природньо живуть собі в піст, що можна споживати олію, що і навіть не могли подумати, що насправді з точки зору букви типікону не можна це робити. Тому де знайти цей баланс? Зараз є багато цікавих, гарних статей на тему посту. Зокрема, чудовий журнал зараз в нас в Православній церкві України є «Церква і суспільство». Власне, в цьому журналі є хороші статті на тему посту. Останній випуск цього журналу якраз присвячений Великому посту. Але те, що написано в багатьох статтях, зазвичай зведено до того, щоб розвінчати буквальне сприйняття посту. Але в більшості кажуть, ну, ми не будемо давати порад, нехай кожна людина визначиться сама. А я все-таки хотів би трішки поділитися і своїм досвідом, і тим, що я спостерігаю, зокрема в житті священників, яких знаю, а насамперед в житті Богословської академії, в якій навчаються майбутні священники, студенти, а можна сказати так, люди, які працюють на роботі, вони також потребують багато енергії, люди, які навчаються. І як вибудоване, власне, дієтично життя під час Великого посту для студентів академії. Рибу вони їдять протягом посту, крім середи і п'ятниці. Якщо є можливість, дають їсти цю рибу. Олію споживають також. Так, перший тиждень Великого посту, перших 2 дні зазвичай студенти їдять картоплю в мундирах і квашену капусту. В середу вже за ті роки, що я, наприклад, є в академії, те, що я спостерігав, колись були такі періоди, коли цілий тиждень, тільки перший тиждень Великого посту їли картоплю в мундирах. Потім вже плавно з'явилося так, що почали давати все-таки суп студентам перший тиждень після літургії раніше освячених дарів. Причащалися і вже трішки їли вареної, ну, варена їжа, по суті, весь час є, але вже теплої супу могли з'їсти. Тобто перший тиждень він досить такий суворий, так само і останній тиждень. Але все одно тут немає такого прямого виконання, абсолютно немає прямого виконання, власне, типікону. А вже увесь інший період Великого посту просто Використовується така практика. Олія споживається протягом тижня, і в середу вона використовується для того, щоб зварити суп, відповідно, ну, приготувати їжу. А риба споживається протягом тижня, крім середи і п'ятниці. Ну і, відповідно, субота і неділя також все це використовується. Як на мене, це самий такий оптимальний варіант посту. Я все-таки вважаю, що це важливо не їсти м'ясо у Великий піст. Ми не повинні фанатично до цього ставитись, але розуміти, що це дійсно давня традиція. Взагалі, піст, чітко, щоб розуміти, що це таке, це коли людина не їсть протягом усього дня, аж до вечора. Це найбільш така давня форма посту, до 9 часу. За нашими мірками, це не такі і ввечері, це до 3 години. Людина нічого не їсть. Або, наприклад, їсть тільки воду і хліб. Ну, тут в будь-якому випадку м'ясо не фігурує. В тому числі і риба не входить, не входять продукти тваринного походження. Але м'ясо, ну, це, можна сказати, такий відголосок повернення до райського стану, коли ми не сприймаємо тварину, іншу живу істоту, як джерело свого життя. Тут, звичайно, можна сперечатися, а риба ж теж виходить, що це не тварина. Звичайно, що тут повинен якийсь баланс бути. Але в аскетичній практиці, перш за все, це все формувалося в ченців. І ченці розуміли, що коли людина не споживає м'ясо, вона менш схильна до, в тому числі до розпусного життя, вона менш схильна до такого, ну, скажімо так, трошки зменшується сили людини. 40 днів, повірте, можна не поїсти м'ясо. Хоча є різні випадки, і іноді треба реально просто дивитися на стан свого здоров'я. Але, як на мене, для більшості середнього віку людей це можливо і навіть корисно. Тому ось така порада, така формула я практична, яку я б хотів вам передати. Те, як це відбувається, мені здається, у більшості християн, справді, як ці християнки сміялися, олію використовують, рибу їдять протягом Великого посту, по можливості не їсти в середу і п'ятницю риби. Ну і, звичайно, як на мене, програма мінімум – це не споживати м'яса. Ну і, звичайно, само собою, що не їсти наших ближніх.
Тому що це найголовніше в піст. Але оце тілесне стримання дуже корисне, щоб ти побачив, як не просто, виявляється, навіть своїм тілом керувати. Ну і ще один важливий момент, який я б хотів сказати. Я в тому числі це для себе використовую кожного посту. Я намагаюсь відмовлятися від тих речей, які я знаю, що вони не є корисними для мого тіла, а це моя хатина, яку мені дав Бог, і її треба оберігати. Тобто для того, щоб бути максимально продуктивним, могти і себе розвивати, і людям послужити, ти тіло маєш використовувати правильно. Тому є речі, які ми любимо споживати, але вони є некорисними для нас. І це далеко не завжди є тільки м'ясо, а часто це солодощі. Тому на час Великого посту я також рекомендую відмовлятися від солодощів. Особисто сам так роблю, іноді мені вдається краще, іноді гірше. Мені особисто легше відмовитись від м'яса, ніж від солодощів. Тому, як казала колись одна благочестива дівчина, коли її спитали, а ви їсте в піст м'ясо? Вона сказала, я в піст не їм те, що мені подобається. Тобто те, що я перетворюю на задоволення, але воно не є мені корисним. Воно не корисним є для того храму Духа Святого, в якому я перебуваю і який я маю враховувати у своєму житті. Людина духовно, тілесна істота. Тому про тіло також варто подбати. І, як на мене, ось такі спроби ставитись тверезо до посту є актуальними для сучасної людини в тих реаліях, в якій вона знаходиться. Тому я виступаю за те, щоб ми постили і тілом, і душею. Ту міру посту, яку ми можемо взяти на себе, я спробував вам передати. Це мій погляд, але мені здається, що він дуже поширений, просто не всі готові вголос про нього говорити. І чи можна справді постити отак, як в Типіконі? Мені здається, що для людини, яка працює на роботі, живе сімейним життям, це нереально. І дуже жахливо, коли іноді люди, а так справді буває, люди прийшли, прочитали в календарі, досі видають календарі з тими всіма написами, коли не можна, не можна, все християнство перетворюється на постійне не можна. І людина прочитала і починає це робити. Тому я сподіваюся, що, можливо, хтось і подивиться, хто ще не знав про те, що християни вголос не говорять. Вони знають, що масло – це не олія.
І, власне, живуть так. А от людина прийшла до нас і думає: Боже, як ви переживаєте, як ви виживаєте в цьому християнстві? Тому дай Бог, щоб ми дійсно з користю проводили Великий піст і не забували про те чудове повчання, яке сказав колись Антоній Великий своїм учням. Він спитав, що найголовніше в подвигу? Хто сказав піст, молитва, поклони, стриманість. А Антоній Великий сказав розсудливість. Тому чим побільше нам розсудливості у нашому християнському житті. І нехай Господь перебуває з усіма нами.